На вулиці темрява, світла немає, генератори гудуть, а я сьогодні червона шапочка і мене звати Даша. Тут я розказую про моду, стиль, тренди, і сьогодні я хочу поговорити про трендові головні убори. Напевно, холодна зима і пекельне літо – це привід захищати нашу голову від температур. Та пам'ятайте, що головний убір – це не тільки про комфорт і здоров'я, це ще про стиль. Тому сьогодні хочу розказати про трендові головні убори на цю зиму, які можна було побачити на показах. Про перший головний убір я вже розказувала у себе в Тік Ток, і це Flat cap. Ця назва перекладається як плоска кепка, та для вашого розуміння це картуз, або ще його можна назвати як кашкет. Такий головний убір можна було побачити на показі Chanel, де він має більш класичний вигляд. А якщо вам не подобається класичний варіант цього головного убору, ви завжди можете обрати альтернативу, наприклад, від бренду Kangol, який ви могли бачити на мені у моєму відео про трендове взуття на цю осінь і зиму. Крім того, цей головний убір можна ще носити задом наперед, тим самим створюючи трішки такий спортивний вайб. Звісно, такий головний убір краще стилізувати з чимось полярним, протилежним, щоб не виглядати, ніби ви з серіалу «Гострі картузи». Звісно, якщо ви не маєте цього на меті, і створювати більш еклектичні образи. Наступний головний убір повернувся в тренди, але я точно не буду його купувати, тому що в мене травма десь з дев'ятнадцятого року, коли його було прям дуже-дуже багато, і це Bakerboy cap. Я знаю, що багато хто любить цей головний убір і стилізує з будь-яким своїм образом. І дизайнери трішки дали нам відпочити від цього головного убору, але в цьому році вже можна було побачити на показі Prada або на показі Hermes Resort дві тисячі двадцять п'ять. І крім того, якщо ви дивилися серіал «Емілі в Парижі», то ви, певно, бачили Bakerboy cap від українського дизайнера Руслана Багінський. І що хочу сказати, що цей серіал я не дивилася, тому якщо ви дивилися, напишіть, як вам цей серіал, чи варто його дивитися, чи цікавий. Мої подружки сказали, що цікавий, хочу послухати вашу думку з цього приводу. Єдиний головний убір, який мені сподобався в цьому стилі, це від бренду Celine. От він мені прям дуже подобається. А в такому класичному вигляді Bakerboy cap це не моє, мені не подобається. Напишіть у коментарях, чи подобається вам Bakerboy cap. Але у будь-якому випадку, якщо вам подобається, стилізуйте, носіть і насолоджуйтесь. Третій тренд – пов'язки на голову. Обожнюю пов'язки на голову, тому що я ненавиджу шапки. Від них у мене залишається слід на чолі, чешеться голова, чешеться чоло, <laughs> все просто чешеться від шапок.
Тому пов'язки на голову щиро рекомендую. Звісно, раджу обирати пов'язки, де в складі не менше п'ятдесят відсотків вовни. І я знаю, зараз багато хто купує трендові шуби і не знає, з яким головним убором їх носити. Так от, з пов'язкою на голову така шуба виглядає достатньо ефектно, і варто поговорити про трендові пов'язки на голову, і це хутряні пов'язки, які можна було побачити на показі Клоє, і подивіться, як трендово їх носити. Четвертий тренд – хутро усюди. На своєму каналі я вже не раз говорила, що хутро зараз на піку популярності від верхнього одягу і до взуття і шарфів, тому у головних уборів цей тренд також актуальний. Це може бути попередній тренд хутряна пов'язка на голову, це може бути по типу вінтажна шапка, яка була актуальна у наших мам і бабусь, це може бути шапка-вушанка або хутряні навушники. Також хочу підкреслити, що найактуальнішим варіантом є саме об'ємне пухнасте хутро. П'ятий тренд – шапка біні. Не могла я не сказати про шапку біні, яка актуальна із року в рік і продовжує з'являтися на показах. І, напевно, це вічна база, яку люди носять роками. Просто хочу сказати, що обирайте шапку за крупністю рис вашого обличчя. Чим крупніші риси вашого обличчя, тим крупнішу в'язку і об'ємнішу шапку ви можете обирати. А я бачу, ви ще дивитесь, а це означає, що вам цікаво, тому ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і не забувайте підписатися. Мені дуже-дуже важлива ваша підтримка, для мене це ріст, для мене це підтвердження, що я роблю все правильно і розвиваюся, тому я буду вам дуже-дуже вдячна. Шостий тренд – тюрбан. Незвичний головний убір, на який не всі можуть наважитись. І один цікавий факт з історії моди – цей головний убір полюбляла Ельза Скіапареллі, засновниця бренду Скіапареллі. Тюрбан ми могли бачити на показі Сен Лоран, Max Mara Resort дві тисячі двадцять п'ять, Валентіна. Цей головний убір хоч і закриває повністю ваше волосся, але виглядає дуже елегантно і витончено. Його ви можете носити з пальто, шубами і спробувати експериментувати і поєднати з чимось контроверсійним. І говорячи про повністю закрите волосся, одразу згадуються шапочки ніби для плавання, які перейшли і в зимові тренди. Сьомий тренд – таблетка. Така назва через те, що головний убір за формою схожий на круглу таблетку. На відміну від Bakerboy cap, цей головний убір мене надихає і виглядає як щось свіженьке і цікаве. Цю таблетку ви можете насправді стилізувати з будь-яким вашим образом, навіть з худі, одягнувши цю таблетку поверх каптура худі.
І ви можете взяти достатньо літній трендовий аксесуар, це хустку, пов'язати її на голову і одягнути поверх цю таблетку, і це буде виглядати дуже-дуже стильно. Восьмий тренд – каптур. Це може бути або дуже прилягаючий каптур, ніби балаклава, який вмонтований в ваш светр, або більш вільний окремо створений каптур, який не буде сильно прилягати до вашого волосся, тим самим не зіпсує вам зачіску, але при цьому буде гріти і захищати від морозу. Я рекомендую завдяки такому головному убору створювати багатошаровість і на цей каптур одягати ще каптур від вашого нижнього або верхнього шару. І останній тренд – кепка. Ну і куди ж без кепки? Ми продовжуємо носити кепку ще з весняно-літнього періоду, та й взагалі цілий рік ми можемо носити кепку. Єдине, що ви маєте пам'ятати, що в зимовий період краще обирати кепку з більш щільних матеріалів. Та й будемо відверті, що кепка – це не той аксесуар, який захищає від морозу і гріє ваші вуха, тому відноситеся до кепки як до аксесуару, завдяки якому ви можете створювати цікаві стилізації не в лютий мороз. Мені подобається, коли кепку поєднують з об'ємною шубою і, наприклад, з baggy jeans. Якщо ви слідкуєте за модою, то ви, певно, бачили, як Хейлі Бібер пов'язала поверх кепки хустку. Так от, ви можете взяти або більш теплу хустку, або шарф і пов'язати поверх кепки. І трішки хочу доповнити цей список, сказавши, що чепчик, який сьогодні на мені, і теплі хустки продовжують бути актуальними, особливо в тренді, коли хустка такого самого кольору і з такого самого матеріалу, що й верхній одяг. Тому продовжуємо носити і стилізувати. А ви ставте лайк цьому відео, пишіть коментарі і не забувайте підписатися. Мені дуже приємно, коли ви мене підтримуєте. І всім па-па!